Поки населення Московії живе у злиднях, отримує мізерні зарплати і лише фантазує про наявність унітазів та асфальтованих доріг, загарбницька армія витрачає шалені суми, щоб завдати ударів по містах України. Так, обстріл по об'єкту енергетики у Луцьку, який завдали рашисти двадцять другого жовтня, їм обійшовся у просто космічну суму. Як повідомив міський голова Луцька Ігор Поліщук, за попередньою інформацією, влучання було здійснено трьома ракетами Х сто один. Вони вважаються одними із найтехнологічніших ракет, які є на озброєнні країни-терориста. Далі давайте рахувати. За інформацією з відкритих джерел, вартість лише однієї ракети Х сто один коливається у межах, увага, тринадцяти мільйонів доларів. На обласний центр Волині таких скинули три, тож загальна сума немало небагато, аж тридцять дев'ять мільйонів американських доларів. І це без врахування транспортування цих ракет, обслуговування та запуску, що, звісно ж, коштує теж немалих грошей. Сума, погодьтесь, просто вражає. І це в той час, коли більшість росіян, які прийшли вбивати українців, виглядають як голодранці та мародерять і грабують українські будинки, вивозять на болота побутову техніку і навіть собачі будки. До слова, поки Путін витрачає сотні мільярдів доларів на знищення українців, двадцять мільйонів жителів Р Ф живуть за межею бідності. Але кремлівського недомірка це, звісно ж, не хвилює, а народ Росії покірно мовчить.